Водний світ є водний світ.
Всім привіт! Ви дивитеся канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоївана, а зі мною на зв'язку сьогодні тарологиня Людмила Хомутовська. Пані Людмило, вітаю вас, дуже рада бачити.
Добрий день.
Хочеться спершу з вами поговорити про, мабуть, досить сенсаційну новину, яка шириться мережею, адже МЗС наказало тимчасово припинити вчинення консульських дій щодо чоловіків призовного віку. Тобто за кордоном, починаючи з 24 квітня, чоловіки зможуть оформити лише документи для повернення в Україну і жодних інших. Власне, заборона, як нині відомо, діятиме до отримання роз'яснень положень закону щодо посилення мобілізації. Тому питання таке, чи дійсно наша влада буде мобілізувати таким чином чоловіків-українців за кордоном?
Ну, чи є спосіб на вплинути? Так, вони умовно будуть заставляти повертатися. Я навіть думаю, що це не самі радикальні дії, десь вони ще мають десь отримати підтримку на рівні інших країн. Є якісь домовленості, принаймні з декількома точно є.
Угу.
Так що ще мають якась бути взаємодія ще з того боку. Давайте подивимося чуть інше, да, під іншим боком, а чи буде мати цей результат, тому що ми знаємо, що можуть просто відмовитись і бути людьми, які незаконно знаходяться чи якимось там іншим чином.
Угу.
Я думаю, що щось подібне і буде. Чому? Тому що можуть вибрати просто якісь такі умовно зони, де цього не потребує. Я знаю такі, це у нас Північний Кіпр, якісь, що поза зоною, да, і чи ще якісь інші країни, які по іншу сторону барикад. Зараз будуть пересуватися в якісь такі безпечні місця, де менш перевіряють, місця, де можна більше заховатися, може це будуть більш великі місця. Тому що сказати, що всі поїдуть, ні, будуть різного роду нові схеми і якісь нові структури.
Угу. Але все рівно буде відсоток чоловіків, які, власне, у зв'язку з подібним нововведенням, якщо можна його так назвати, повертатимуться в Україну, так?
Ну, буде, але це не масово. Це не масово.
Угу. Зрозуміло. Хочеться ще обговорити допомогу від Сполучених Штатів Америки. От у суботу чи неділю, у суботу, здається, проголосувала Палата представників. Сьогодні, власне, очікується голосування від Сенату американського, а далі вже закон про допомогу нам на 61 мільярд доларів має підписати Джо Байден. Як швидко зможе прийти допомога нам від Штатів? Тобто це буде прям рішення тижня-двох чи розтягнеться десь на місяць? І чи змінить взагалі ось ця допомога хід війни на найближчий тиждень?
Я думаю, що все-таки її мають проголосувати, але принаймні нам показує, що це підходить до кінця, да, до завершення. Так що, якщо не сьогодні, то в найближчі дні вона закриється. Так що на перше питання моя відповідь так. Чи будуть відправляти? Я, наприклад, не здивуюсь, якщо вони вже почали рухатись, тому що є якісь домовленості про те, що вони мають бути, так що відправляти точно будуть. І чи вплине це? Так вплине. Ми побачимо просто якусь активацію, можливо, більше будемо стріляти, більше себе будемо проявлятись. Так що моя відповідь так, це вплине.
Будемо дуже чекати цієї допомоги, адже дійсно нашим хлопцям, бійцям зараз нелегко на фронті і боєприпаси дуже потрібні. Власне, друзі, завжди закликаю, кажу сама, що відправляю донати, і вас також прошу, адже наша місія, перш за все, це також, будучи в тилу і в безпеці, відправляти допомогу нашим Збройним силам України. Тому дякую всім, хто це робить. Власне, продовжуємо далі. Хочу запитати, пані Людмило, чи гатитиме ворог частіше по нам, по українським містам, поки ця допомога від Штатів ще в дорозі?
Ну, я все-таки чекаю, що якось вони зараз підактивуються.
Угу.
Так що тут відповідь так, крім того, що в них є чим гатити, важливо якось відреагувати. І тут така цікава історія, що чи це зв'язано, в принципі, з тим, що відбувається на Росії, чи це зв'язано з нашим ЗСУ, який без кінця передає привіти на ту сторону, для них якось зараз потрібно втримати баланс, ситуацію якимось чином розрядити. Так що я думаю, що оця Ура, перемога по-російськи на нас чекає, і, на жаль, це буде щось активне. Не здивуюся, якщо повернуться знов до цих масових обстрілів.
Дуже б не хотілося, звісно, щоб так було. Пані Людмила, от їхній фокус зараз буде на що? На критичну інфраструктуру, тобто я маю на увазі енергетику або ж газорозподільні мережі. Чи це буде цивільна інфраструктура, або ж ми бачимо, як в Харкові прилетіло у телевежу і вони будуть бити по місцям комунікації.
Ну, чи буде це критично, так, особливо там, де якісь особливо цінні. Я, наскільки я розумію, вони шукають щось наподобі складів, де щось зберігається, де є якісь певне накопичування дуже важливо для нас. Так що це буде, я бачу при тому, що це мають бути працюючі, можливо, знову ж мають свідчення із того, що я бачу, знову з військовою промисловістю, тут теж. Чи це буде цивільна? На жаль, буде і цивільна, тому що посилити розпач, страх, нас поставити перед вибором, тут теж є одне із завдань. І слідуючи на питання, чи це буде стосовно, в принципі, логістики, електро, да, зв'язку із того, що ви маєте на увазі вежі, ну це теж не залишиться без змін, тому що зараз вони, знаєте, на якомусь піднесенні, їм хочеться щось подібне повторити. Хоча це не надголовне.
Угу.
Надголовне – це такі, ця критична структура, те, що дає нам змогу триматися.
Зрозуміло. Давайте тоді трошечки пройдемося по містам і подивимося, зокрема, якою буде ситуація в Одесі. Ми бачили сьогодні, на жаль, над Одесою, над областю збивали шахеди, є руйнування. Куди цілитиме ворог і чи загалом буде тримати Одесу в таких не дуже приємних відчуттях, пов'язаних з атаками?
Ну, зараз для Одеси, в принципі, критичний момент. І по місяцю, наскільки я розумію, тут має ще якісь корінні зміни, що відбуваються в Одесі, якась тут І зараз думаю, яке ж там сакральне може бути. Ну, можливо, це 2 травня, що було попередньо, да, в Одесі ми пам'ятаємо цю трагедію. Так що я думаю, що це буде активність, це буде попадання. На жаль, нам дають тут, крім попадання, ще й жертви. Такий гарячий тиждень буде для Одеси.
Одесити, будь ласка, тримаємось, реагуємо на тривоги, ходимо в укриття, бережемо власне життя. Що відбуватиметься в Запоріжжі?
Ну, для Запоріжжя у нас умовно тут картинка взагалі не міняється. Там стабільно важко нам показують, так що оця історія про стабільно важко, вона продовжується. Нове, що приходить, це щось зв'язано з диверсіями, чи може щось там таке повернутись, попередні, які були диверсії, може це і закиди, якісь підпали, оце щось подібне буде. Так що сказати, що там щось зміниться, ні, нічого не зміниться. Знаєте, стабільно тяжко.
Нещодавно були прильоти балістики по промисловим підприємствам, по критичній інфраструктурі. Давайте подивимось на найближчий тиждень, чи загрожує саме балістична атака для Запоріжжя, власне, на критичну інфраструктуру.
Ну, попадання там точно буде. Сказати, що це якось суперінтенсивно, ні, не супер. Це більш всього, що щось, але велике.
Угу.
Так що тут в такому, тут інтенсивності такої немає, якогось збільшення. Але наскільки я знаю, там, в принципі, в Запоріжжі постійно, да, ці обстріли, так що постійно тяжко.
А чи є загроза окупації Роботиного на Запорізькому напрямку? Звідусіль ми читаємо новини, що на Запорізькому напрямку ті окупанти не здаються, намагаються просуватися. Власне, Роботине, яке ми відвоювали під час минулого контрнаступу. Чи можливо, що так станеться, воно знову буде в руках окупантів?
Ну, на зараз точно ні, тому що якщо ми дивимось в найближчий час, там буде якась інтенсивність, кинуть більше військових, більше обстрілів, бажання взяти. Але ми бачимо, що тримаються, так що просування якесь буде, але це не про те, що здадуть роботу.
На щастя, дуже рада це чути, насправді. Ще давайте подивимось Енергодар. Чи буде там важко окупантам?
Ну, дивіться, чи буде там важко, так буде. Я, наскільки розумію, теж якісь сюрпризи будуть, і сюрпризи зв'язано з особовим складом. Я, наприклад, не здивую, що десь попаде, де вони там сидять, відпочивають, живуть. Отака якась історія. Загалом тут ситуація не міняється, і поки вона така і залишиться.
У нас є, до речі, повідомлення, от на минулому тижні, вони, здається, були про те, що там відбуваються диверсії і в споруду Запорізької атомної електростанції прилітає якийсь дрон. Чи буде повторення і чи загрожує воно, власне, для роботи ЗАЕС?
Ну, повторення однозначно буде. Там це все захищають доволі сильно. Сказати, що якось воно повпливає на роботу ЗАЕС, ні, не повпливає. Для мене прям такої, знаєте, величезної загрози я зараз напряму не бачу. Там така напружена ситуація, але умовно, знову ж я кажу, без змін.
Угу.
Так що, щоб там щось було таке кардинальне, моя відповідь ні.
І добре. Єдине, чого кардинального ми дуже сильно чекаємо, так це, звісно, що звільнення Енергодару. Нам всім би цього дуже хотілося. Тим не менше, що очікувати киянам найближчим часом? Чи готує Росія масштабний обстріл столиці і Київщини ось в найближчий тиждень?
Ну, обстріл, ще раз я кажу, що я не здивуюся, якщо повернуться, і чи готують, точно готують. А чи буде з цього результат, тут я не дуже впевнена, що тут буде результат, бо ми якось будемо задоволені на виході. Так що, можливо, це ці шахеди, що літають, може, якісь ракети, які підзб'ються, але такого результату, який очікує Росія, його зараз не буде. Нам взагалі показують, що повертається якісь укріплення, повертається сила. Я, звісно, можу фантазувати, що ми отримали більше підсилення, так що хочеться, щоб саме столиця була принаймні хоча б захищена.
Це точно. І давайте Дніпро подивимось, чи будуть там прильоти в найближчий тиждень, чи руйнування, чи жертви, взагалі чого очікувати.
Ну, Дніпро не про те, що там буде легше, я навпаки, тут знову ж йде підсилення. Єдине тут хороше з цього всього, що мені здається, що там не буде такої великої кількості жертв. А куди буде попадання, щось зв'язане з світлом. Чи можуть там бути якісь, я не маю на увазі навіть ТЕС, може це якісь розподільчі станції чи щось подібне, бо це все-таки тут з'єднання, що це не таке чи щось велике. Так що це ось туди більш попадання. Але я думаю, що тут все-таки, ну, хоча б не буде жертв, і на цьому, слава Богу.
Будемо на це сподіватися, дійсно, що всі будуть цілі та в безпеці. Не перестаємо ми, звісно, що перейматися і питатися за долю Часового Яру. Нині є повідомлення про те, що Ерефія скидає на Часів Яр понад 10 кабів за добу. Це надзвичайно багато, продовжує тиснути на місто. І, власне, атаки дуже схожі на ті, які були в Авдіївці. Чи вистоїть Часів Яр?
Ну, на даний момент там змін не буде. Знаєте, тут, вибачте мені, Армагеддон, на що показуєте, я вам і кажу, але Армагеддон, який тримається.
Угу.
І чи можуть вони якимось чином чуть-чуть підійти, я думаю, що там будуть якісь їхні перемоги. Вони незначні, але вони будуть, але там стабільно тяжко. Тут, знаєте, щось таке хороше сказати. Ну, якщо тут Армагеддон, да, якщо ж тут хороше сказати.
Угу. На жаль, на жаль. Хочу з вами обговорити ще одну гучну заяву від Віктора Орбана про те, що Захід, за його словами, перебуває за крок від введення військ в Україну. По-перше, чи мають взагалі ці слова підґрунтя під собою, тобто дійсні факти, дійсні розмови, які ведуться стосовно цього, і чи можливе ось те введення військ та Заходу до кінця весни в Україну?
Ну, чи ведуться ці розмови? 100% ведуться. Тут ніхто навіть це не робить таємницю. Тут те, що всім зрозуміло, і це ведеться на якихось зовсім різних рівнях. Чи коли будуть введення, а коли все погоджується, воно ще не на тому повному етапі погодження. Це все-таки на етапі формування якоїсь коаліції.
На жаль, це ми ще будемо деякий час підписувати, узгоджувати. Ну, по мені, якщо це буде, це буде туди літо, може осінь, але це пізніше. Це, як ви знаєте, розмови про це.
Угу. Зрозуміла вас. Ну що ж, будемо дивитися, до чого ці розмови призведуть. І наостанок хочу запитати вас про слова пана Буданова, адже він нещодавно заявив, що з середини травня на Україну чекає важка ситуація. Що він мав на увазі? Про що йде мова? До чого такого масштабного і важкого готуватися українцям? Насправді, там є статистика про те, що українці зараз найменше переживають і найменше бояться за загрозу ядерної зброї. Власне, українців вже нічим не здивувати. Про те, що мав на увазі пан Буданов.
Я думаю, що тут не про ядерну зброю, тут більше про якийсь наступ, що очікується, і саме це він мав на увазі. І тут, знаєте, чи вистачить сил, чи вистачить в нас потужностей, чи ми справимось, тому що щось чекаємо дуже потужне. Щось, що було, щось, що дуже підготовлене. І це від цього пан Буданов нас і застерігає в такому завуальованому вигляді, так що саме це він має на увазі.
Чи може відкритися ще один фронт з північного боку?
Ну, це саме малий відсоток сценарію, що це може бути. Чому? Тому що ну, тудою пройти якось важко.
Угу.
Чи будуть спроби? Я все-таки думаю, що спроби будуть, але я все-таки не впевнена, що вони будуть мати розвиток.
І хай не матимуть дійсно, бо не хочеться, щоб воно так було. Дякую вам, пані Людмила, за цю розмову, за ці прогнози. Друзі, від вас, як завжди, чекаємо вподобайок, коментарів під випуском. Не забувайте підписуватися на наш канал, на наші соцмережі, на соцмережі та канал пані Людмили, якщо досі цього не зробили. Ну і тисніть на дзвіночок, бо попереду ще більше актуальних прогнозів і свіжих випусків. Звісно, бережіть себе та донатьте на ЗСУ.